Село Кострижівку Заставнівського району сколихнула вбивча новина. Півторарічний Саша Салагуб після важкої боротьби із хворобою помер близько місяця тому. Батьки переконані, сталося це через ускладнення після вакцинації від поліомієліту.
Він почав бути такий в'ялий, блідий дуже. Після того, от, я кажу, почалися соплі, оце все, ну так, його затягувало, затягувало. Я ще спочатку думала, що у нього зубчики прорізуються, і від того він так хворий, ну, але потім виявилося, що не зубчики, що була інфекція, яка його поступово, ну так вбивала. Так.
За словами матері, до щеплення дитина була абсолютно здоровою і адаптованою до зовнішнього середовища.
До цього він у нас не хворів. Взагалі, він у нас був адаптований.
Кому і навіщо потрібна вакцинація і чи дійсно ми в небезпеці зараження поліомієлітом?
З 2008 десь року вакцини почали постачати менше, менше, менше і дійшли до того, що от насправді всі діти залишилися незахищені.
Коли ми говоримо про те, що для того, щоб Україна могла вважати себе абсолютно убезпеченою від занесення поліомієліту, ми повинні мати обсяги щеплень не менше 95%.
Відомо, що у серпні цього року в Закарпатті було виявлено два випадки вакциноасоційованих паралічів у дітей. І хоча головний лікар Закарпатської області спростовує епідемію, нас переконують, без вакцинації Україні не підтвердити статус країни вільної від поліомієліту.
Коли хороші обсяги щеплень, тоді цей комітет по контролю за поліомієлітом, він не перевіряє країну так достеменно. А як тільки ці обсяги падають, вони починають перевіряти, починають турбуватися.
Про доцільність проведення щеплень ми поцікавились і у одеського журналіста Сергія Діброва, який досліджує процеси вакцинації в Україні понад 10 років.
Керівники Міністерства охорони здоров'я дають дезінформацію. Вони залякують з одного боку поліомієлітом, якого в Україні поки що все ж таки не було. За офіційними даними, в Україні немає поліомієліту в 2015 році, жодного випадку не було. Вони кажуть, що він є. З іншого боку, вони замовчують те, які наслідки можуть бути, і навіть кажуть брехню, що наслідків, які відбуваються постійно поспіль всією Україною, їх не може бути і вони не пов'язані. Це брехня. Мета єдина: будь-яким чином, в будь-якому разі, обов'язково усім українським дітям привезти той препарат, який був надісланий міжнародним організаціям, який не перевірявся в Україні. Що в ньому? Та будь-що.
У Кострижівській лікарні, саме там, де вакцинували маленького Сашка, запевняють, на момент вакцинації дитина була абсолютно здоровою.
Ну не знімайте, я вас прошу. Друге, як положено, ми зробили дитині капельки. Дитина була на момент того здорова. Через місяць вона захворіла, вибачайте, ну це буває.
Відсутність протипоказань до щеплення підтверджують і в районній лікарні.
Ця вакцина має, ну я ж кажу, взагалі протипоказів немає майже до її введення. Одним з протипоказів це є, ну, гострі на даний момент інфекційні захворювання, допустимо, там ГОРВІ, грип і імунодефіцити.
А отже й хвороба до щеплення не має жодного відношення. Ба більше, районні лікарі перекладають відповідальність на матір, яка, за їх словами, не відреагувала вчасно.
Мама відмовилася від госпіталізації.
А ви пропонували тут, да?
Звичайно, то лікарка привела її за руку. Лікар з поліклініки, педіатр з поліклініки привів маму за руку сюди до мене, тому що мама відмовлялася від госпіталізації.
Після того, як Сашкові стало зовсім зле, Юлія сама повезла його до Чернівецької лікарні. Тут лікарі наголошують, дитина поступила у критичному стані, тому подальші процеси були невідворотними.
Стан був розцінений як дуже важкий, дитина була в сопорозному стані, мочилась дуже мало, висока температура в день звернення 10 числа була, явище нейротоксикозу.
Що це за хвороба? Звичайний грип чи наслідки вакцинації?
Причину ніхто вам не скаже достеменно, я так само думаю. Тому що причину встановити, якщо є результати дослідження аутопсії дитинки в Києві, то ми цим не володіємо.
Варто зазначити, що французьку вакцину від поліомієліту отримали як гуманітарну допомогу в кінці квітня, але після її транспортування в Україну 1,5 мільйони живих вакцин прибули у розмороженому стані замість обов'язкових мінус 20 градусів. Тоді вакцину заморозили повторно. На наш запит Міністерство охорони здоров'я України надіслало таку відповідь. Згідно з інструкцією застосування вакцини безпечно заморожувати декілька разів. Проте в оригінальній інструкції на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я це не стверджується.
Технічно, от уявіть собі, завод-виробник везуть вакцину, да, вона в спеціальних контейнерах. Її закладають вакцину в контейнери, і вона має на той момент мінус 21, по-моєму, вони говорили, що вони її завантажили. Мінус 20, може бути і нижче навіть. Але ми не маємо холодильників, які дають нижчу температуру. Насправді умов дуже, дуже нюансів є дуже багато. І коли вона транспортується, вона дотранспортовується до центрального складу країни, в яку вона привезлася, і знов заморожується і чекає свого часу.
Кожна вакцина має свою серію, свій термін придатності. Разом з отриманням вакцини ми отримаємо сертифікат де указано серію і термін придатності. Непридатні вакцини ми не отримуємо.
Та чи залишається безпечною вакцина після кількох заморожувань?
Від 80-х років минулого сторіччя почала слідкувати, коли довело, що неправильне транспортування приводить до інактивації вакцини. Але насправді це дає тільки один негативний ефект – інактивація. Тобто насправді це все одно, що вводити воду.
У цій ситуації розібратись важко, особливо якщо ви просто мама, а не експерт. Причину захворювання Сашка Юлія Сологуб, яка щодня була з дитиною, пояснює капельками живої вакцини.
Після капельок він почав хворіти, хворіти так, ну, його поступово затягувало, затягувало, і чим раз тим гірше і гірше. Потім, коли я звернулася в лікарню, що в Заставну, коли мене відправили назад додому, то от вже тоді була дуже гостра інтоксикація організму інфекцією.
Проте Чернівецька область не єдина, де після вакцинації помирає дитина. Фіксують ще 4 смерті. Втім, і тут МОЗ усе спростовує. А тим часом в Україні вже розпочалась третя хвиля вакцинації від поліомієліту. І тут важливо запам'ятати одне правило. Якщо вашій дитині зле після щеплення, одразу звертайтесь до лікаря.